Я рада вас вітати. З вами знову Еля і моє в'язання. Ну що ж, що я хочу вам розповісти? Е, знаєте, я наче і живу не в якійсь тундрі чи тайгі, але вже до всіх дівчаток подоходили подарунки, сюрпризи. Знаєте, це можна назвати сюрприз, бокс-сюрприз від Лариси, різнокольорова мозаїка. А до мене ще тільки-тільки сьогодні дійшов. Сьогодні п'яте грудня. Я ось його отримала. Зараз ми разом з вами відкриємо, що ж тут є. Кажу ж, наче і живу. Не, якщо можна так сказати, не в заднице, але щось. Ну, коротше, я живу просто ж в сільській місцевості. Почти стабільної у нас нема, у нас пересувне відділення. І оце раз в тиждень воно приїжджає. А мало того, що приїжджає раз в тиждень, ще й міняють графіки. То приїдуть у вівторок, то приїдуть в п'ятницю. І от під кожного... А що ж, спасибо і на том. Е, ой, щось я не можу ніяк розпечатати. Щас виймаю. Ось, розпечатала. Коробка. Бачите, любов з моточком пряжі. Надо так аккуратненько, щоб не... Так. Ага. Розкриваємо. Волнительний такий момент. Двері в сказку. Кіт у шкарпетках. Будемо в'язати шкарпетки. Але ж дівчата відкривають адвентики кожного дня. Я, мабуть, оскільки сьогодні п'яте, я відкрию п'ять комірочок Подивимося з вами, що там. І, мабуть, буду я е, знімати підзйомочку робити кожного дня, а випускати відео буду теж раз в п'ять днів. А тільки ж дівчатка такі креативні, а я така, у мене взагалі немає уявлення. В общем, казок я не напридумую, це точно. Бо ну нема в мене такого. В общем, перша комірочка, як же ще її винуть? Боже, Лариса. Відкриваємо. Ну, так це все просто зробити. Ага, ось, мабуть. Відкриваємо. І тут у нас шкарпетка. В'язана шкарпетка. І тут у нас кицюня. Така розовенька кицюня. Отут моя кицюня намагається підійти. Підходь до нас. Дивіться, яка кицюня. Рожева. Як я люблю рожевий колір. <laughs> Всі дівчата це знають, Лариса тим паче це знає. Кекс, ти рішив з котами познайомитися? Дивіться, яка гарна. Так, Кекс, одійди, будь ласка. Е, я знову знімаю диванне відео, але зі світлом напряг. Так, поки відкладемо. І це перша комірочка. Ми її закриємо і покладемо назад. Перша. Шукаємо другу. Друга у нас вже більшенька. Що у нас в більшенькій комірочці? Тут більшенька. І зараз ми... Ага, і тут у нас котяча тема в нас продовжується. Кіт у чоботях, в нашому випадку шкарпетках. І такі лапочки – це магнітна закладочка. От заведу з нового року зошит, в який буду все записувати. Це я собі кожного року кажу так. І все в мене не так. Кекс, не шелести.
Дивіться, лапки які гарнюнькі. І тут у нас календарик. Календарик котячий. Також котики на двадцять шостий рік. Боже, і на всіх мовах з кошенятками. Так, це ми також відкладаємо. І комірочку ми кладемо на місце. Два. Куди не перекладу цей кульок, він все одно по ньому ходить. Так, далі у нас третя, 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 третя ось у манюня. Та перестань, ну! Третя в нас манюня, і ми дивимося, що тут. Ну, тіліпай мені. Моєму коту захотілося погратися іменно зараз. Та що ж я не можу розкрити? А це іграшка на ялиночку. Мій почув і сразу. Мій ходить теж дзеленчить, бо в нього нашийник і на ньому е, дзвіночок. І я так чую, де він. Дивіться, яка іграшка кльова. Третя комірка. Четверта тут же ж рядишком. Відкриваємо. Да, тут ще треба знати, як відкрити. Ага, мабуть, ось що. Відкриваємо. Що ми тут бачимо? І тут ми бачимо. Вау!
Шоколадочка з побажанням ніколи не хворіти. Ой, це зараз як ніколи вчасно. На вулиці вже холодає, і холодає так конкретно. На роботі в мене теж холодно, треба включати опалювальний якийсь пристрій. Дивіться, які є. Е, це, скоріш за все, такі значочки чи, чи брошки, да? Дивіться, таке кошеня з розовим, з рожевою квіточкою. І просто квіточка. Дивіться, яка класна. Ой, класна, класна. Так. І не будемо хворіти. Це я обіцяю. Не треба хворіти. І на сьогодні остання п'ята комірочка, вона сама велика. І подивимося, що тут. Так, і що ж тут у нас? А тут у нас знову коти. Кіт у чоботях. Виріб для творчості з вишивкою бісером. Кіт у чоботях. Все. Ось закінчилось світло. Ой. Ну нічого, доснімаю. Це вишивка. І будемо вишивати. Дивіться, який гарний кіт. Рижий, гарнюній. Буде кіт-вишиванка. Ой, господи, це все так зворушливо і... А, так тут ще щось є. Так, розказуйте, що це за пристрій? Ага, це, мабуть, щось обметувати, обшивати, щоб було рівно. Ну що ж, що я хочу сказати? Я хочу усім побажати м, подальшому відкрити Ось ці комірочки. Це дуже приємно, <laughs> це дуже, ще раз повторюся, зворушливо, бо Лариса наша, вона вміє підняти настрій, вона вміє е, підтримати, і в неї завжди це виходить як ні у кого. Тут я, мабуть, ну, не побоюся цього сказати, і всі мене підтримують, бо такого креативу і фантазії, як у Лариси, нема ні у кого. Тому, Лариса, дякую тобі за бокс-сюрприз. Це дійсно сюрприз. І знаючи про те, що тут повинна бути ще пряжа, і ми повинні ще зв'язати шкарпетки з цього і угадати, з чого та пряжа. Зв'язати я зв'яжу сто процентів. Але вгадати це не моє. Скоріше за все, я не буду вгадувати, я скоріше зв'яжу і побачу, що там. Ну, поки ми ще до цього дойдемо. Тому зараз я закриваю комірочки всі. Мабуть, поки я кота в чоботях залишу вишиваного тут. І я покладу цю п'яту комірку на місце. І далі буду я відкривати свою чарівну коробочку. Не, скоріше, чарівний, чарівну хатинку. І подивимося, що буде далі. А зараз усім всього самого найкращого, тиші, любові, тепла. І, як щас було сказано, ніколи не хворіти, бо щас дуже дорого хворіти. І на що нам це треба? Ну що ж, до слідуючого відео. З вами була Еля. Ну і кекс.